Шоста серія другого сезону «Дому дракона» залишила глядачам масу свіжого матеріалу для аналізу. Серіал нарешті вводить в гру нових персонажів, які були додані до акторського складу другого сезону, демонструючи, як такі, здавалося б, другорядні персонажі, як Адам і Алін, будуть інтегровані в основний сюжет. Ну а світ загалом все ще оговтується від битви у притулку Грака, як і король Ейгон. Але про все по порядку. Всім привіт, ви дивитесь канал ANayYoho. Перед початком рекомендуємо вам підписатися на наш канал та поставити лайк цьому відео. І сьогодні ми розберемо усі цікаві деталі шостої серії другого сезону серіалу «Дім дракона». А тепер поїхали! У шостому епізоді Рейніра та Джейкеріс починають пошуки нових вершників, щоб спробувати приборкати безлюдних драконів, які літають довкола драконячого каменю. Хоча перша спроба виявилася невдалою, Стефан Дарклін жахливо згорів заживо, намагаючись осідлати Сісмоука, що, звичайно, змушує Рейніру сумніватися у її стратегії. Проте кінець епізоду показує, що Рейніра отримує новини про те, що Сісмоук був помічений літаючим з новим вершником. Її наміри з Стефаном Даркліном полягав у тому, що її довірений лицар осідлав дракона, самотнього дракона, який давно не мав господаря. Здавалося, дракон і сам прагнув знайти нового людського супутника. Коли це призвело до негативних наслідків, Рейніра не була впевнена, чи зможе знайти нового вершника валірійської крові, щоб зв'язатися з драконами. Однак Сісмоук вирішує взяти все у свої руки. Чи лапи, чи що там у драконів, і, здається, сам знаходить власного вершника. Це Адам з Халла, якого декілька разів показували на Дріфтмарку, так би мовити, повільно представляли протягом сезону, як і деяких інших персонажів, зокрема Х'ю Хаммера, який ще має відіграти свою роль. Про цього персонажа ми детальніше говорили у розборі п'ятої серії. Адама з Халла можна помітити, коли він спокійно ловить собі рибу на березі, коли на нього напав Сісмоук. Спочатку він наляканий величезним звіром, але в останні моменти епізоду він, здається, розуміє, що дракон не завдає йому шкоди, натякаючи, що він стане його вершником, що цілком доречно, враховуючи, що він... Невеличкий спойлер, попереджаю вас про це, хоча ви, можливо, і так все здогадалися. Бастард Корліса Веларіона. Раніше на Сісмоуку їздив справжній син лорда Корліса, Лейнор Веларіон, перш ніж його виключили з серіалу в першому сезоні. Тепер же дракон Сісмоук, звичайно ж, не випадково обрав Адама. Адам і його брат Алін походять із маленького містечка Хал у Дрифтмарку, резиденції дому Веларіонів. Їхня матір – торговець на ім'я Марільда, донька корабельного майстра.
Підростаючи, мати Адама та Аліна відмовлялася називати особу їх батька, хоча їх сріблясте волосся викликало багато припущень щодо походження. Тим не менш, лише в той час, коли принц Джейкеріс Веларіон вигадав спробувати далеких родичів Таргаріанів та Веларіонів претендувати на драконів, походження Адама і Аліна розкривається. Адам з Халла має одну з найзахопливіших сюжетних ліній Дому дракона, і він стає величезним активом для Рейніри у цій війні. До списку несподіваних сюжетних поворотів Дому дракона додається роман Рейніри з Місарією. Вони поступово зближувалися, хоча їхні стосунки важко було назвати чимось більшим, ніж стратегічні та політичні. Рейніра та Місарія продемонстрували деяку помітну сексуальну напругу на початку сезону, але це перший раз, коли вони насправді були фізично інтимними. Щодо Рейніри, її прагнення до Місарії здається мотивоване почуттям влади. Місарія – єдина людина у другому сезоні, яка розмовляла з нею як з королевою, і висловлювала щиру віру в неї, і є сенс, що Рейніра звертається до неї за інтимністю. Це також може бути пов'язано з бажанням здобути перевагу над Деймоном. Що стосується Місарії, вона, схоже, вірить у Рейніру і хоче догодити їй, але її складні почуття до Деймона можуть бути негативним фактором. Через те, що Рейніра вже одружена, дуету доведеться тримати свої стосунки в секреті від решти персонажів Дому дракона. Це особливо важливо для Деймона, який може використати інформацію проти неї, щоб посісти трон. Це також може позбавити її легітимності в очах людей за те, що вона зрадила своєму чоловікові, чого її сторона не може собі дозволити. Через їхню закритість поки що не зрозуміло, що ця сцена означає для їх подальших стосунків. Якщо говорити про Місарію не як любовний інтерес Рейніри, а як гравця на цій шаховій дошці у танці драконів, то вона себе досить чудово показує. Її ідея надіслати в королівську гавань човни з їжею і, звичайно ж, прикріпити туди прапори чорних, тобто Рейніри, геніальна. Вона витончений і розсудливий стратег, якого можна порівняти з Ото Хайтауером, і дійсно стає цінною фігурою для Рейніри у всіх сенсах. Тепер, коли пара пов'язана романтично, це також дає Місарії більше впливу на війну та рішення, які Рейніра приймає, щоб повернути собі трон. Оскільки сезон майже добігає кінця, здається, це відіграватиме роль у третьому сезоні, оскільки події війни та битви починають ставати ще більш смертоносними. Тим часом справи Деймона в Харенхолі не дуже то й покращуються. Цього разу до нього прийшов Візеріс. Перше видіння Деймона в шостому епізоді може здатися знайомим глядачам, оскільки воно розповідає про ключову сцену з першого сезону, коли Візеріс повідомляє Деймону, що він обрав Рейніру своєю спадкоємицею. Син Візеріса помер незабаром після пологів, через що Деймон назвав хлопчика спадкоємцем на один день, що король сприйняв як серйозну образу, у свою чергу вигнавши Деймона до долини. Ця сцена в тронному залі має надзвичайно драматичні наслідки в першому сезоні. А тепер шоста серія другого сезону показує, наскільки вона вплинула на Деймона. У другому сезоні слова Деймона в Харенхолі є зрадницькими щодо Рейніри, однак насправді він не обернувся проти неї. Деймон не зробив нічого, щоб безпосередньо зашкодити Рейнірі, Він лише назвав себе королем і припинив спілкування з нею, щоб викликати у неї занепокоєння. Деймон хоче, щоб Рейніра попросила його повернутися, тому що він хоче відчувати, що він їй потрібен. Тим часом Рейніра робить усе можливе, щоб не грати в його гру. Дії Деймона в другому сезоні узгоджуються з його мотивами викрадення яйця дракона в першому сезоні. Деймон бореться зі своїми емоціями, поводячись по-дитячому та намагаючись викликати увагу та відчай в іншої сторони, будь то Візеріс чи Рейніра. Рейніра не грає в його гру, а Деймон віддаляється все далі і далі. Хоча, ймовірно, він усе ще вірний їй, оскільки глибоко всередині є частина Деймона, яка потребує її так само сильно, як він хоче, щоб вона потребувала його. Однак вже під завершення епізоду Деймон все-таки отримує непогану для себе звістку. Гровер Таллі, який був літнім лордом річкових земель і єдиним, хто міг зібрати річковиків для армії Деймона, помер. Сер Саймон Стронг припускає, що Еліс Ріверс намагалася зцілити Гровера Таллі, а реакція Деймона означає, що Еліс використовувала свої здібності, щоб покінчити з життям старого лорда. Це означає, що онук Гровера, сер Оскар Таллі, тепер є верховним лордом річкових земель. Деймон бачить Оскара як людину, якою він може керувати, що дає йому нову надію зібрати свою армію. Існує цікава теорія про Еліс Рівер, яка припускає, що вона насправді є привидом або витвором уяви Деймона, але у шостій серії згадка Саймона Стронга про неї доводить, що вона реальна людина з деякими магічними властивостями, що дозволяє їй отримувати інформацію через видіння. Її роль у кошмарах Деймона досі не зрозуміла, але тепер здається, що вона допомагає налаштувати його на правильний курс, щоб зібрати річкові землі на сторону чорних. Тим часом зелені вчаться жити під новим керівництвом принца Регента Еймонда Таргаріана, який більш розсудливий, ніж запальний Ейгон, але його розсудливість – це не якась гарна риса, це скоріше жорстокість, яку він проявляє, діставшись влади. Ось цей хитрий персонаж Ларі Стронг, який дуже нагадує лорда Варіса з «Гри престолів», пропонує Еймонду себе як руку короля, але Еймонду він не потрібен, і він, знущаючись, наказує Ларісу знайти для Еймонда руку короля, даючи зрозуміти, що той не заслуговує займати цю посаду. Ця образа безумовно вплине на такого підступного персонажа, як Ларіс. Наприкінці епізоду лорд Ларіс Стронг відбирає напій у короля Ейгона, і є конкретне пояснення, чому. Після того, як його зрадив Еймонд у притулку Грака, Ейгон, так би мовити, трішки вийшов з ладу. Але мейстри королівства роблять все можливе, щоб той одужав. Макове молоко – це зілля, яке використовують мейстри, щоб заспокоїти біль пацієнтів. У першому сезоні «Гри престолів» Роберта Баратеона лікують маковим молоком після того, як на нього напав кабан на полюванні. У першому сезоні Дому дракона Візеріс Таргаріан постійно перебуває на маковому молоці, щоб допомогти собі подолати біль, але в цей час замість нього правила Алісента Хайтауер. Макове молоко може полегшити біль, але при цьому притупляє розум. Ларіс Стронг відмовляє королю Ейгону у зіллі, тому що не хоче, щоб розум короля був притуплений. Він хоче, щоб Ейгон пережив біль і якнайшвидше повернувся до свого природного стану розуму.
Або принаймні якомога ближче до нього, після жахливих бойових поранень. У цей момент Ларіс Стронг намагається допомогти Ейгону, але це також корисливе рішення. Ларіс мав набагато більше контролю, коли Ейгон перебував при владі, і тому хоче, щоб король одужав і якомога швидше повернувся до свого трону. Загалом Ларіс, здається, став на бік зелених, оскільки він бачить, що Ейгон пропонує королівству найбільшу потенційну стабільність, у якій він, ймовірно, вірить, що зможе процвітати. Однак майбутні серії Дому дракона продовжать досліджувати його мотиви. Останнім цікавим моментом на сьогодні хочеться згадати сцену між Еймондом і Ейгоном. На питання брата Ейгон відповідає, що нічого не пам'ятає про те, що відбулося. Ні про те, як отримав травми, ні що відбулося у битві. Це все, звичайно, добре, але не покидає відчуття, що Ейгон все-таки не зовсім каже правду. Цілком можливо, він пам'ятає, що відбулося, але не може зараз розкривати всі карти, оскільки перебуває у такому стані. А ще він боїться Еймонда, адже бачив, що той з ним зробив. Якщо Ейгон дійсно пам'ятає, але не говорить, це дуже цікава ниточка на майбутнє. А ще це свідчить, що в нього з'явилась здатність думати. На цьому у нас поки що все, друзі. Напишіть у коментарях, як вам шоста серія Дому дракона. Обов'язково підписуйтесь на наш канал і ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. А ми дякуємо вам за перегляд. Це був канал ANayYoho. Побачимось!